З нуля, і у нього вийшло. Але перш ніж дізнатися, як це змінило його життя, підпишись, щоб не пропустити ще більше історій про шлях до успіху. Олександр усе життя працював, як і всі, п'ять днів на тиждень зранку до вечора, отримуючи стабільну, але маленьку зарплату. Він мріяв про більше, про свободу, власну справу, можливість жити, а не виживати. Але завжди знаходилися відмовки. Не час, немає стартового капіталу, а що якщо не вийде? Але одного дня він зустрів старого друга, який жив зовсім інакше. Подорожував, займався улюбленою справою і не хвилювався про гроші. «Як ти це зробив?» – запитав Олександр. «Просто почав. Без ідеального плану, без гарантій, я просто вирішив не чекати», – відповів друг. Ці слова стали переломним моментом. Олександр вирішив не просто будувати бізнес, а й знімати про це відео. Перше відео набрало всього дванадцять переглядів, друге відео п'ятдесят переглядів, десяте відео тисячу двісті переглядів. Спочатку люди просто спостерігали, а потім почали писати: «Дякую, ти показуєш, що почати реально. Я теж боюся, але твій шлях надихає». Це дало йому ще більше мотивації. Відео почали приносити підписників, а бізнес – перший дохід. Минуло два роки, сьогодні Олександр більше не працює на когось. Він має власну справу, блог, який приносить стабільний прибуток і життя, про яке колись мріяв. Все тому, що він перестав чекати і зняв своє перше відео. А що зупиняє тебе зараз? Напиши в коментарях. Підписуйся, щоб отримувати ще більше історій про силу дій.